Всім привіт! Сьогодні я знімаю прохождення Найтмера. Вибираємо Найтмер. І будемо проходити його на автоскіпі. Ждем. Ставимо ферму. І ждем, поки пропуститься волна. Поставимо ще одну ферму. Ну, блин. О! Ставимо ще одну ферму. І вже треба буде копити на улучшеного камера спайдера. Так тут змінить. Копим. Ну да, копим. А хотя все равно я на следующей волне смогу поставить. Так що ставим. Тепер ждем, поки я зможу поставити улучшеного спайдера. Ставим. Копим на прокачку Санти. Угу. Блин. Щось. А. Ну блин, давай. Убивай їх. А пока улучшаем Сант. Улучшаем. Блин. Щось я не справляюся чуть-чуть. І не сильно щось. Та хоча, в принципі, вони це не так і плачевно, що проходять. Них по 10 улучшаємо. Копим на прокачку Санти. І улучшаем. Эй! Нет, ну на що ти од них улетів? Пина. Надо було їх добити. Тепер улучшаємо ще одну Санту. А да ще, а хоча да. Хоча ще одного надо. Ну, а що я ще раз хотів сказати?
Не знаю. Ой. Копим на Сайнса смеха. Всё. Продолжаем. Продолжаем. Улучшаем, улучшаем, улучшаем. Угу. А чё? А. Він з первых, в смысле? А, да. Все, все, все. Все увалилось. Что-то я чуть-чуть недопонимав. Ну ладно. Тепер надо накопить на прокачку меха. Сайнсеса. Копим. Так. Ну. Давай. Скипайся уже, волна. Улучшаем. Тепер улучшаю Санту. В смысле? А чо ти не улучшиш? А цих двох вирубили. О, все. Спайдер подача улучшить. Улучшу. Так. Улучшаем Санту. Улучшаем ще. Копимо улучшить. Ще Сайнса смеха. На макс. Ту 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 ду тун ту тун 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 дун дун. Угу. А що всього 18 волна? Ну, по всього 5 минут йде. Блин, ну то по-любому поділиться на пару серій. Майда на 3. Надеюсь, на 2. Улучшаем.
Коп О. Улучшаем. І, ну, би на я виробили. Я його улучшить тепер не можу, а тепер можу. Копим. Копим. Накопили. Ну, Сайзес тут і один справлятися буде. У нього 56 666,6 ДПС. Добили би ще 66 666,6. Щоб так не зробив. Угу. Тепер можна ще от поставити його, щоб він замідрав. Токсик Камера Титан. Так. Ну, куди його поставити? Сюди його поставлю. Прокачаю. Поки я справляюсь <clears throat> на автоскіпі. Улучшаю. Копию. Тепер на улучшение. 7 тисяч стоїть. Копим. Накопили. Улучшаємо. Тепер 8 тисяч надо накопити. Улучшаємо. Буде дуже швидко він стріляє. Блин, не хватало чуть-чуть. Значить, покопим. Ну, блин. Мгм.
Ще пару минут. Улучшили на максимум, тепер можна і поставити учених. І прокачувати їх. Так. Надо, щоб і тут стояв. А, це максимальний. Надо покупить 12 тисяч. Так. О. Улучшаємо тепер токсика. <clears throat> Улучшеного токсичного камера. Улучшений токсичний титан. А де камера? Де камера перед словом титан? Ну-ка, що якщо ми сейчас? Англійський. Токсик апгрейд титан камерамен. А де камерамен пропало? Ладно. Улучшаем. И копим еще раз. Потом еще раз. Потом еще раз. А. Так тут еще две прокачки. А я сказал потом еще раз три раза. Нелогично. Улучшили. Тепер надо копить, щоб його ще раз улучшить. Як довго. Ну, о, улучшаємо. Ставимо ще одного. А, мені не хватає. Ну, давайте, добийте вже. А тепер ставимо ще одного. Тут туалетний охранник. Ладно, туалетний, чого я не знаю. Должно було з по-другому перекладатися. Так, а де бина? О, ось він не прокачаний. Ждем, поки зможемо прокачати. І. Ну. Як я быстро коплю. О! Улучшаем. Ставим ще одного. Улучшаем.
Угу. Ну. Давай. Улучшаем. Прыгаем. Не знаю на що. Ставим ще одного сюди. Ждем, поки зможем прокачать. І скоро вже буде кінець цієї серії. Стоп. На следующей серії сниму пару волн. Ладно. Ну, тоді, походу, прийдеться пару волн поставити на паузу. Ладно, вернусь на последній волні.